Всіх вітаю! Це Ігор Нерівний і мій соло-моно-подкаст в умовах сьогодення. Перший випуск набрав три з чимось тисячі переглядів чи прослуховувань, бо він без відео. Що на три з чимось тисячі більше, ніж він заслуговував би в звичайні часи. Але нагадую, що в умовах сьогодення це достатньо прийнятний, комфортний контент. Чим би я хотів сьогодні поділитись? Наприклад, історію, як я в Новусі на касі самообслуговування побачив і почув чоловіка, який злився через те, що він не міг, власне, відштриховувати свої товари. Я не знаю, через що, через те, що штрих-коди були погані, надруковані на всіх товарах, чи тому, що, може, він не задоволений своїм життям, чи ця каса не дуже вдало виконувала свої прямі обов'язки. І він щось злився, злився, потім обернувся до жінки. Вона працює в Новусі, але конкретно не займалася, я думаю, обслуговуванням цих кас. І питає, я вам що, клоун? Тут вот это делать все. А вона каже, та я не знаю вообще, щось, напевно, не працює. І він продовжив в такому дусі про свої справи, але намагаючись своїми рухами і щось бурчанням під ніс показувати своє незадоволення. Я подумав, всім важко зараз. А потім подумав, ну, всім важко, але не хочеться, щоб нам робили важче інші люди. Хочеться зберігати якусь умовну культуру, хоча б в спілкуванні з незнайомцями. Бо не завжди, звісно, ми відповідаємо нормам, і ми це намагаємось визнавати. Ми – це, власне, я і всі, хто мене слухає. Але іноді так не виходить, і ми зіштовхуємося з людьми, які начебто не відповідають нашим нормам. Якось я був на Спаській, це такий дім культури, палац культури, і всі чемно спілкувались на вулиці влітку, і вийшов хлопець і почав кричати, типу, «Коля! Коля! Коля, ти де?» Там не дуже велика вулиця, і, я думаю, не обов'язково було кричати прям так, але він трохи мекнув і вирішив, що ця поведінка для нього прийнятна.
Після цього он шукав поглядами Колю, побачив мене і каже: «О, класний гумор!» І пішов е, в толпу шукати друга. Звісно, мені було приємно, що мене впізнають. Це буває не так часто, особливо м- коли впізнають і впізнають звідки. Іноді це просто да, таке: «О, що то на Ютубі тебя видел там, що то поєш». Вот. І я подумав, да, не мріяв я, звісно, про таку аудиторію, бо коли ми з вами зараз спілкуємося в моноформаті, як будто хочеться вірити, що мене слухають люди, які поділяють, якщо не цінності, то хоча б рівень поваги до інших людей. Не знаю, чи прям я мріяв про якусь аудиторію, бо, як кажуть, що скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти, напевно, це відносно правда, бо можна судити по оточенню, по людям, які навколо тебе. Але не можна сказати, що я прям мрію про якусь аудиторію, бо люди, які приходять, чи щось пишуть, чи щось кажуть, вони різні, це і різний вік, по-різному виглядають, так що не можна сказати, що я консолідую навколо себе певних людей. Тільки айтішників, які люблять щось таке, чи тільки дивних маргіналів, які не просихаючи слухають бла-бла подкаст з Антоном Сеніном і Ігорем Нерівним. Взагалі не знаю, чи можна мріяти про аудиторію, бо це, напевно, все ж таки більш аудиторія вибирає тебе. Ем, бо працювати на певну аудиторію – це вже більш рольова бізнес-модель. І мріяти про якусь аудиторію – це глупо, бо це означає, що мрія – це відсутність дій. Мріють діти стати кимось, коли вони виростуть, да? Бо що таке мріяти? Мріяти – це те, що від тебе ще не все залежить, але коли почне, то, звісно, ти там вже візьмеш бика за рога і почнеш виконувати якісь завдання по виконанню мрії. Да, мрії для дорослих не існує, є цілі. Е, якщо ви зустрічаєте дорослу людину, яка каже, я мрію стати співачкою чи співаком, то хочеться сказати, так, блядь, стань, да? Е, чи, чи що значить мріяти? Це прокинутись відомим. Е, на жаль, так не буває. Ви, напевно, помічали, що коли ви починаєте тільки робити перші кроки у чомусь, то ви такі, ну, Мрію зробити десять кроків. І ви їх робите. Ви, типа, мрієте дійти до десятої сходинки, але ви щось робите. Але коли ви приходите на десяту сходинку, ви такі, ну так, блядь, звісно, я сюди прийшов. Звісно, я сюди прийшов, да? Я ж для цього щось робив. Якщо це стосується стендапу, то я нещодавно був на звіт, на концерті, на концертному звіті на курсі Сергія Чиркова, мого товариша, по стендапу в лабі Ки-, Камі, Київ, арт, мистецтво, щось. І там були десь п'ятнадцять людей, які за два дня, за два дні інтенсива, власне, написали жарти і розповідали їх своїм друзям, іншим учасникам цього е, івенту. І також там був я. Прийшов подивитись, що там за люди можуть написати за два дні під керівництвом Сергія Юрійовича Чиркова. Е, було кілька дійсно гарних людей, я ж не можу їх прям назвати коміками. У цілому там була людина, яка чимось навколо гумора вже займалась, тому е, я не був здивований. А також там була одна пані, яка дійсно виступала смішно і, мені здається, навіть ну, вже прописала деякі комедійні конструкції по наїттю. І, скоріш за все, бо звідки їй там знати. Напевно, можливо, і Серега їй там щось допоміг, але у цілому було видно, що людина е, здібна займатися стендапом, і навіть мені здалося, що її перший виступ краще, ніж у деяких коміків після двох-трьох років заняття стендапом. Вот. А там вже, і, звісно, до чого дійде, так і дійде. Також був нещодавно в кав'ярні «Ідеаліст», де замовляв собі чизкейк манго маракуя. Це було десь місяць тому, і з тих пір для мене манго маракуя стала чизкейк манго маракуя, чи поєднання манго маракуя стало чимось, що я не можу собі дозволити. Розумієте, про що я? Как будто Це коли у вас зовсім немає грошей, і ви приходите з кимось, і він замовляє піцу чотири сира, і ви такі, блядь, чотири прям? Ну, ну нащо чотири? Давай три, давай два, ну, нащо чотири? І з тих пір для мене манго маракуя як те, що я не можу собі дозволити не через гроші, а як будто це занадто гарне життя, і я вже не можу розмежувати, чи під час війни, чи взагалі манго маракуя звучить занадто добре для мене. Можливо, у вас є такі заклади, в яких ви її ви бували, чи хотіли потрапити, а коли прийшли, відчували себе якось незручно. Впевнений, у вас таке є, і у мене є такі, а потім ви туди приходите, начебто у вас вже і грошей є для цього і тому подібне, але ви почуваєтесь так, начебто ви тут зайві, і всі скажуть, ей, тобі тут не місце. Потім ти починаєш вигадувати, можливо, що ти не зовсім хотів би тою людиною, тією людиною, яка сюди ходить. І в цих всіх розміркованнях ти починаєш плутатись, де тут перевикупи накрут, а де це насправді те місце, яке не відповідає твоїм відчуттям прекрасного. Чи треба таке пропрацьовувати якось е- і говорити про це, я не знаю. Наприклад, от ми зі Світою Неманежиною їздили нещодавно в Харків і повернулись, було дуже рано, десь п'ята чи шоста година ранку. І я живу десь три з половиною квартали, але це довгі квартали, хочу сказати, може навіть чотири квартали від вокзалу. І я запропонував Світі, що я замовлю таксі через себе до неї, і ми швидко доїдемо, і мені буде так, якби, спокійно. Вона там щось замовляла таксі в Харкові, коли ми їхали на вокзал. А вона каже, давай краще трохи пройдемось, бо вона була з собакою, з, з маяком, з псем. Йому треба прогулятись, а потім вона буде спати, і вже буде не до цього. Да, власне. І я такий, ну, хорошо. І ми пройшлись до мене. І, а так як прогулка з собакою, це не як прогулка двох дорослих людей. Собака там попісяє, собака там понюхає. То ми йшли довго, потім викликали таксі, потім собака какала. І це все зайняло півгодини. А мені ще треба було потім п'ятницю йти на роботу, і я хотів дуже швидко поспати.
Але чому я не взяв і не викликав собі таксі? По-перше, звісно, мені було б незручно кинути товариша. А по-друге, це вічна проблема, коли ти думаєш, чи можна замовляти, чи гарно замовляти таксі на чотири квартали. Чи це вже ці сімдесят п'ять гривень можна використати більш корисніше. Де ця межа? Що і ми можемо щось не витратитись, а на щось витратитись. І при тому, коли я їду іноді з дому чотири квартали на вокзал, то я можу витратити ці гроші, бо є чіткий дедлайн. Правильно? І потяг, якщо я там щось задумаюсь, просто поїде. А тут є, ну, дедлайнів немає, я просто вже приїхав, мені треба добратись додому. От. Також мене просили в коментарі одна людина розписати рецепт пюре, бо я казав на подкасті з Остапенка, що я роблю гарне пюре. Тому вимушен вам зараз розповісти. А якщо у вас є більш класне варіація пюре, то ви теж пишіть. Значить, варимо трохи солі. Я додаю зовсім трохи солі, бо не вважаю, що треба все солити дуже сильно. Потім зливаю воду в стаканчик чи в чашечку. І оцею толкушкою роблю рухи, поки суха картопля не стане перемоленою. Перемоленою. Да, замолив картоплю. Після цього додаю вершкове масло і продовжую рухи. Картопля вже стає більш така, не така рихла, а більш м'яка. І роблю це, роблю, роблю. Після цього додаю молока. Додаю молока. Ох, з молоком вже зовсім добре стає, звісно. От. Додаю ще молока. І коли ви вже думаєте, що не треба більше додавати молока, додайте ще молока і продовжуйте ці рух, рухи моління. І коли ви все перемололи, то воно дуже-дуже ніжне виходить і дуже таке світленьке. А щодо чорного перцю. Хтось додає прямо його туди в картоплю і перемішує. Я більш прихильник так, знаєте, зверху трохи припершити. Пишіть, чи вам цікаво ще якісь рецепти, бо я, ви знаєте, я люблю готувати.
Коли мені написали про рецепт пюре, я подумав, що це дуже смішно, що от ми наразі говоримо про всякі пюрехи, і взагалі, якщо увімкнути майже весь стендап, то ми не чуємо нічого контроверсійного чи зухвалого. Наприклад, я дивився нещодавно, буквально вчора, п'ять хвилин про Саса і Кост... е, інтерв'ю У М Антонюк Кості Трембовецького, де вони обговорювали Саса, а також поход Кості на Сракадупу. Е- І це найгостріше, що я чув на Ютубі за останні роки. Найгостріше. Бо я нагадую, да? Про русських ми вже пожартували, про що будемо жартувати далі? Коли я слухав обговорення Саса і Сорокадупи, і Щегеля, то я не міг повірити, що це насправді відбувається на топовому ютуб-проєкті, що ми обговорюємо якісь старі, незрозумілі речі, що Ема п'ятнадцять разів згадувала Ліпка, і як Кості буде з ним сидіти на одному подкасті. Мені здається, це все якось несерйозне, пережоване і вторично. Не відповідає вимогам часу. Не такий контент не пропонує рішень, не вибудовує конструкції. Він просто, знову ж таки, націлений знайти, хто винен. Ну, це, да, це полювання на відьм. Знайти всіх відьм і спалити їх. Що, в принципі, говорить нам про те, що люди не змінились. І що таке, от кажуть, радянщина? Що таке радянщина, коли люди писали доноси один на одного? Це радянщина. Це все як в совке. Треба... Е, що треба? Вичистити з себе всю радянщину. Але, бачите, полювання на відьм – це та сама радянщина, яка була скільки там тисяч років тому. Чи, чи іноді трохи більше в Європі, іноді трохи менше. Я вже там в століттях плутаюсь. Тобто люди завжди цькували один одного і знаходили винних у всьому. Стендап у цьому, звісно, на нього є певні надії, бо це такий, умовно, зухвалий жанр. І після вторгнення, звісно, що Стендап підсвітили і дали людям аудиторію. Вони працювали для, для цього, да? І у людей зараз тисячні, десятки тисячні аудиторії, умовно, тури. Да, стендап дав аудиторію і забрав голос, бо ніхто нічого не каже. Я не кажу про рівень стендапу. Дивився нещодавно західний, трохи починаю знову дивитись стендап, бо десь рік я майже нічого не дивився, тільки передивлявся якісь улюблені концерти. І там, звісно, все набагато професійніше, люди грамотно вміють на межі дійсно жартувати так, щоби і ліві, і праві могли хіхікать, але не казати, що всіх треба зарізати. Відсутність голосу у стендапу, як, у жа- як в жанрі, який має щось казати, це, звісно, відсутність голосу у покоління. Але я нагадую, що це все я говорю в умовах сьогодення, бо війна – це реальність, яку змінили, десь зруйнували і напічкали ватою, тампонами, щоб начебто виглядало, як і було. Стендап, можливо, для людей сприймається якось по-іншому, як е, якісь думки чи правду доносити людям. Це при тому, що аудиторія в залі взагалі не прагне цього. Трохи дві хвилини подивився, як Туча розповідає Насті Зухвалій. Туча – це виконавиця, співачка, хіп-хоп, реп, не знаю. І каже, я, якщо що, піду в стендап. І Настя, ну і що? Чому? А Туча каже, щоби от у нас ніхто критику не сприймає в музиці, а я піду в стендап, бо в стендапі так можна, і всім все скажу. І Настя, бля, Туча, що ти несеш? Мало того, що в стендапі один одного ніхто не хуєсосить, а достатньо акуратно ставиться. Не те, що з повагою, але нащо критикувати когось, якщо ти можеш ставати краще сам. Так і це взагалі не так працює. Жанр достатньо беззубий і безвекторний наразі. Да, стендап в Україні наразі безвекторний. Тільки Дмитро Білоус шукає вектори, ходить на перевірки. У мене теж є кілька цікавих векторів. Я дуже дякую а, тим, хто ходить на перевірки останнім часом. Напишіть, якщо були, я знаю, хто був. Мені дуже приємно, бо саме перевірки – це от те відчуття. Це те відчуття, коли тобі страшно виходити на сцену, бо ти не зовсім розумієш, Бо ти не зовсім розумієш, як воно буде, чи не перетнув ти межу, чи достатньо там якісний матеріал. І, можливо, цей матеріал ніколи не дійде до зйомки. І от ви слухаєте це зараз, і жарти, які були на перевірці, можливо, ніхто їх більше не почує, чи взагалі не буде запису. Але насправді, от цей голос, який втрачений під цензурою, під самоцензурою, під, як би пафосно це не звучало, але в умовах сьогодення хай буде, під всіми ракетами і авіабомбами, то саме на перевірках він там десь і є. Чи це не малодушність щось говорити там і не казати м- на камеру? Точно, так і воно і є. Але саме реакція людей, саме тих людей, які знають, куди приходити, от на ці перевірки, не на вечірки якісь платки чи щось таке, а на приходять на перевірки. Саме реакція цих людей допомагає, чи це треба, чи це не треба. Ми... Там було якесь обговорення, на перевір... обговорення. Комік жартував про тису, про те, як люди перетинають тису. І один глядач каже, а от да, у мене є знайомий переплив і в Європі. І у нього питають, і як цей друг? Він каже, ну, важкувато. А інший глядач каже, а ти що, з ним спілкуєшся? І той такий, ну да. Е- і тиша. Бо в цій ситуації не для коміка, не для глядача нема правильних векторів. Нема сенсу займати більш умовно сильну патріотичну позицію і казати, ти що, спілкуєшся з людиною, яка втекла незаконним шляхом з України? Це дивно. А при тому втаплювати людину, яка вважає, що не треба спілкуватися з такою людиною, теж нема сенсу. Це його позиція, і легко можна зрозуміти. Ми не знаємо, що ця людина пережила, які у неї знайомі, та й взагалі який бекграунд. І в умовах сьогодення людина має право на таку позицію. Людина має взагалі право на будь-яку позицію, якщо це не якась агресивна позиція щодо інших, яка закінчується тим, що він б'є йому їбала. Люди, звісно, зараз достатньо агресивні. Я бачив у знайомої, яка поїхала чи на Балі, чи в якусь там умовну сонячну Індонезію.
Як вона там виставляє фотки всі, є кокоси, є банани. Замовляє якусь професійну фотосесію. І мені, чесно кажучи, я дивлюсь на це, я такий, ну, теж хотілося б на сонце, конечно, позагорати. Але я не засуджую, у мене нема прям ніяких негативних до цього емоцій. Людина хоче відпочивати, людина може відпочивати, людина відпочиває. А потім вона написала допис. І вона не використовувала свої фотки, а просто, знаєте, скріншоти з нотатків в, в, в телефоні. І там було так. Я вчора була в кафе, нагадую, сонячна Індонезія, чи Балі, чи Таїланд. І чула, як два росіянина обговорювали, і один каже, обговорювали вечір до цього. Один каже, я вчора трахнув українку. І ця пані пише, і я як це почула, я хотіла знайти, сфоткати, щоб вся Україна, щоб вся країна, щоб всі батьки знали, що вона лягла під русского. Чи мені було б приємно на її місці чути, що поруч якийсь чувак спить з українкою і так про це каже, бо він росіянин і всі ми розуміємо контекст. Звісно, неприємно. Чи став би я фоткати її, щоб вся країна знала? Та, звісно, ні, блядь. Ну, це ми вообще про який рівень дискурсу говоримо? Е, я нагадую, все, що ми говоримо зараз з вами, да, у нас діалог, це не совок, це полювання на відьм. І тільки полювання на відьм тому, що я не знаю прикладу, як це називалось в стародавньому Єгипті чи в часи Месопотамії. Таке було завжди. Чи гірше я став ставитись до цієї пані, яка їде і е, в оточенні, в оточенні росіян собі відпочиває з бананами, кокосами, кокаїном в купальнику. Та я би прям не сказав. Думаю, ну поплавила людина. Чи я як будто вже не вірю, що люди не оцінюють так один одного. Будто зараз занадто категоричні часи.
Не знаю. Це проблема у тому, що у людей є на все позиція. Пам'ятаєте, в минулому випуску я говорив про те, що я не знаю, це, я вважаю, має бути сильною позицією. Бо, чесно кажучи, мати не тільки думку про все, а ще й вміти засуджувати буквально за все навколо всіх людей. Ну, це як будто випалювання всередини себе, себе. Залишається тільки твоя позиція щодо всього, а ніякого серця, ніякого добра і ніякої душі нема. Можна все це приправити красивими фразами, наприклад, Корольов, співак, музикант на подкасті, сказав, що вони на початку вторгнення були в шоці від всього, що відбувається, а потім з дружиною вирішили трохи <clears throat> не сприймати все так близько до серця. Тому це вже його, умовно, Буча не так зачіпляє, але і звільнення Херсона також не прям гріє його серце. Тобто все сприймається через певну призму, через певні блоки. Мені цікаво, чи прям було таке у нього з дружиною обговорення, чи треба виправдовувати, що ти не прям вибігаєш на вулиці з прапором, коли звільняють Херсон, чи не б'єшся в істериці, коли бачиш новини про Бучу. Я думаю, що у кожного, можливо, навіть не, не тільки в Україні, а у багатьох емпатичних людей в світі є історія, є спогади, як вони ці емоції відчували, коли бачили ці фотографії. Для чого це все прикривати якимись дивними конструкціями і пояснювати, чому ти чи не занадто емпатичний, чи не занадто жорстокий.